Формую будову свого тіла без всякої хімії, алхімії, лише натурпродукт. Їби не 50, не грам алкоголю, а 50 кілограм желіза, 50 цент. Це не абсент, аргумент, 50 цент хуярну, штанги, гантелі на руки для охуєнної прокачки біцепсів і трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції. Це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя продовжує не здаватись, fuck, fuck you, what the fuck, матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість, по совісті, на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина, на щоках щетина, за плечима моїма очима 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, наіграна любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію.